А я думаю, що за тиша у нас? Що у нас за тиша? Хтось сам закрився. Як можна було закритися? Я не розумію. Я ж вас випускала. Зайшли, ще й чеколду закрили. Паша, а що це ти перший нападаєш на каштанчика з тилу, поки він відволікся на бусинку і на всіх інших? А ти так ото підступно на нього напав, згадав всі його нападки, і тепер ти ініціатор. Дивно виглядає, ну нічого. Зараз, дивіться, знов тільки навели порядки, що в нас твориться. Зараз будемо прибирати. Так, ця красуня в нас зачинена, бо ця у нас грамотна не закрилася до обіду, після обіду тепер ця нагулялася, ця сиділа в запірті. Зустрілися воно вони. Не слухаються вони нашу помічницю ранкову. Ніхто не хоче заходити в вольєри. Я приходжу, тут разброд і шатання, дивіться, що вони роблять. Вони крадуть тряпки всі, вони бутилки, оці пляшки пластикові. Ось. Дивіться, що робиться. Ось. Це було щось десь накрито, десь якась ганчірка, витирали посуд нею. Щось іще було накрито. Десь в вольєрах зберігаються у нас якісь речі, щоб використовувати для підстилання. Ні, нам все одно. Ми все носимо, потім шукаємо щось нове. Ну, зараз буде, я думаю, чистенько, півгодинки, і я наведу тут лад. Ті воно побігли перевіряти біляші. Біляші пішли перевіряти. Коли біляші відкриті, я Чака закриваю отой дальній вольєрчик. Це на мене Жоржик гарчить. Оно. Оце Жоржик, а що ти навіть мимо мене просквозив? Дивно. Ось у нас Чак. Сидить зараз поки тут. Так він з цими малятами тут відкритий в просторі. Ну, він, видно, так заскучав за будочкою, за домівкою. Він навіть за цього вольєра, майже оце всередині вольєра, отакий вольєр. Це я його закрила. Там воно будочка. То я навіть дивлюсь, він не дуже й виходить. Це він мене зараз побачив і хочеться йому зі мною подружити. Соціалізований такий песик. Ось он і соціалізована у нас мадама Ейра. І ось Жоржик у нас. А Миша ховається, ховається.